Розширене налаштування приймача викликів офіціанта RECS HCM-632. У цьому відео ми розповімо, як налаштувати приймач для умов роботи в вашому ресторані. Регулювання гучності сигналу оповіщення про виклик офіціанта здійснюється просто. Для збільшення гучності мелодії виклику натискайте кнопку Up, а для зменшення гучності натискайте кнопку Down. Всі інші функції приймача HCM-632 RECS встановлюються в меню налаштувань. Для входу в меню налаштувань натисніть і утримуйте кнопку Fun до появи на екрані напису F1. Розділ F1 призначений для програмування кнопок виклику в пам'ять приймача HCM-632 RECS, а розділ F6 для видалення кнопок виклику. Як додати і видалити кнопки виклику, ми розповідали в попередньому ролику, посилання на який в описі до цього відео. Встановлення тривалості виведення номера кнопки виклику на екран приймача. Якщо ви хочете, щоб номери викликів з кнопок світилися на екрані довше або менше, це можна налаштувати в розділі F2. Тут встановлюється тривалість виведення номера кнопки виклику на екран приймача. Як це зробити? Для входу в меню налаштувань натисніть і утримайте кнопку Fun до появи на екрані напису F1. Натисніть кнопку Up, на екрані з'явиться напис F2. Натисніть Enter для входу в розділ. На екрані за замовчуванням вказано число 15. Це означає, що номер кнопки, з якої надійшов виклик, буде виводитись на екран приймача протягом 15 секунд. По закінченню даного часу номер автоматично зникне з екрану приймача. Час виведення номера виклику на екран регулюється від 0 до 99. Припустимо, що необхідно зменшити час виведення номера виклику на екран до 3 секунд. Натисніть кнопку Down, щоб зменшити числове значення з 1 до 0. Ви отримали число 0,5. Тепер натисніть кнопку Move, щоб перейти до редагування розряду одиниць. Натискайте кнопку Down, поки число 5 не зменшиться до 3. Для збереження змін натисніть кнопку Enter. Ви повернулися в список розділів. Натисніть один раз кнопку Escape, щоб вийти з меню налаштувань. Перевіряємо роботу виведення номера. При натисканні на кнопку виклику сигнал надходить на приймач, але через 3 секунди зникає з екрану приймача. Виконане налаштування працює. Вибір мелодії звукового оповіщення. Якщо вам потрібно змінити на приймачі сигнал сповіщення про виклик офіціанта, вам потрібен розділ F3. Зайдіть в меню налаштувань, затиснувши на декілька секунд кнопку Fun на екрані F1, натисніть два рази кнопку Up на екрані F3, натисніть Enter для входу в розділ. Використовуючи кнопки Up і Down, перегорніть список мелодій приймача виклику. Обравши вподобану мелодію, натисніть кнопку Enter, щоб зберегти зміни. Натисніть один раз кнопку Escape для виходу в робочий режим приймача. Перевірте вибір мелодії. При натисканні на кнопку виклику на приймачі звучить обрана мелодія.
Встановлення тривалості звучання сигналу сповіщення. Зайдіть в меню налаштувань, затиснувши кнопку Fun на екрані F1, натисніть три рази кнопку Up, на екрані з'явиться напис F4. Даний розділ відповідає за тривалість звучання мелодії виклику. Натисніть Enter для входу в розділ. За замовчуванням встановлена 1 секунда. Тривалість звучання регулюється від 0 до 15 секунд. Використовуючи кнопку Up, встановіть потрібне число, наприклад, 5 секунд. Далі натисніть кнопку Enter для збереження змін. Натисніть кнопку Escape для виходу з меню налаштувань. Перевірте тривалість мелодії виклику. При натисканні на кнопку виклику грає мелодія і через 5 секунд звучання мелодії припиняється. Призначення кнопці виклику окремої мелодії. Приймач HCM-632 має унікальну функцію, що дозволяє призначати кожній кнопці або групі кнопок окрему мелодію. Це може стати в нагоді для виділення сигналів виклику з ВІП-залів, з літнього майданчика або з кухні. Зайдіть в меню налаштувань, затиснувши кнопку Fun на екрані F1. Натисніть 4 рази кнопку Up, на екрані з'явиться напис F5. Даний розділ відповідає за закріплення конкретної мелодії за будь-якою кнопкою виклику. Натисніть Enter для входу в розділ. Використовуючи кнопку Up і Down, оберіть потрібну мелодію, натисніть кнопку Enter і вкажіть номер кнопки виклику, за якою буде закріплена дана мелодія. Нехай це буде кнопка виклику під номером 2. Натисніть на приймачі кнопку Up, щоб збільшити числове значення з 1 до 2. Ви отримали число 0,2. Тепер натисніть Enter для збереження змін. Поверніться в робочий режим приймача, натиснувши два рази кнопку Escape. Перевірте роботу приймача. При натисканні на кнопку номер 1 звучить стандартна мелодія, а при натисканні на кнопку виклику номер 2 звучить окремо обрана мелодія. На цьому огляд налаштувань приймача HCM-632 RECS успішно завершений. З будь-яких питань рекомендуємо звертатися до фахівців офіційних представників американської компанії Royal RECS в Україні. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.